Пам'ятну дошку загиблому під Бахмутом колишньому очільнику обласного управління МВС Анатолію Вітюку відкрили в Кропивницькому. Він очолював відомство з 2014 по 2015 роки. Дошку встановили на будівлі управління. На відкриття запросили дружину та сина.
Герої не вмирають, герої поміж нас. Він віддав своє життя для людей, за людей, за нас, за те, щоб у нас було мирне небо.
Зі слів дружини, службу в органах внутрішніх справ чоловік розпочав з дільничного інспектора у 1995 році. Після звільнення уклав контракт зі Збройними силами України.
На війні хлопці говорили, що він ділився останньою крихтою. Він робив, щоб було навіть маленький комфорт в їхніх бліндажах, в їхніх, там, де вони жили, про кожного піклувався.
Захищати Україну Анатолій Вітюк пішов з початку повномасштабної війни. Служив у механізованому взводі 42-го окремого батальйону 57-ї мотопіхотної бригади. Загинув 29 грудня 2022 року, розповів його товариш Василь Скляренко.
Маючи звання полковника міліції, він пішов званням сержант. Даже не старший сержант, а сержант цих. Після того, як Анатолій Іванович я узнав і почув, що він пішов воювати, захищати, я йому туди подарив машину на армію. І йому, власне, яка вона там і загинула, ця машина, розбили її. Ну, на жаль.
Після повномасштабного вторгнення це Тошківка, Северодонецьк, тоді їх перевели, вони звільняли Херсонщину. Деякий час були під Володимирівкою Миколаївської області.
Встановлення дошки ініціювала дружина.
Вітюк Анатолій Іванович, котрий віддано працював як в поліції, так само і коли прийняв рішення підписати контракт і піти у Збройні сили. Рішення було прийнято сумісно, коли звернулися до нас відповідно близькі Анатолія Івановича.
На дошці є QR-код, скориставшись яким можна подивитися п'ятихвилинне відео про життя Анатолія Вітюка.
У 2019 році вступив до лав Збройних сил України на контрактній основі в званні сержанта. В 2020-му брав участь в обороні України в Донецькій області, ніс службу під Донецьким аеропортом. З червня 2021 року воював на Луганщині.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.